Е, е, ну, всім привіт. Що? Я став? Не поняв. Я, не- я, я, я тут не буду делать. Ви серйозно, хто мене пам'ятає? Я не сиджу зараз. Я не жартую. Я сам це не. Хто я вже? Я не знаю, хто я. Я не знаю, як мене звати. Ну, я якийсь, якась дівчинка. Ну так. А як? А як? Скажіть мені. Ніяк? Понятно. На, значить. Ніяк. Я б я не знати, хто це. Добре. Значить, пішов. Ну, хто я тепер? Не скажи, що я зараз муха. Ні, ні, ні. Не кажи, що я муха. Не кажи, що я муха. Я зараз обісуса. Ех, хто я тепер? І що я за медведь? Не поняв.
До речі, дай мені той е, гранат.
А хто? Не поняв, я спуки.
Ай, ти за текстурі!
Е, А я, я не хотів бути спуки. М, Да. Я скай, ну нащо мене поводили за ская? Е, Ну, зараз я не знаю, хто я. Ну, ця маска. Е, е, не. М-м, Не знаю, хто я. Ох, я маю, я не знаю. Ну, чому? Чому? М-м-м-м. Ну, на кінець, що, що це тайма?
А куди? Зараз буде той. Е, е, ночь.
Ой, камушком не хотів. Ну, знову ти.
Веду, не веду.
Ну, тепер я пришелець. Ай, ну що я такий?
Зараз, де?
Чому я кіт? Я літаючий кіт, понятно. Я їду собі, а по. То есть там, ну, знову цей таймер.
Тут челік А буде мало хп, маєш той бандаж.
Ось, я не прийду, бо ти не вибачене, ну я той виключаю зараз.
Все, мене я відхилився. У мене було дуже мало хп. Так.
Ні, не виключай зараз.
Живем.
Будь ласка.
Назар, ти як?
Ні, ну, будь ласка. Ну тепер я тун-тун-тун сагу.
Ти де, ти де? Тут туалет.
Понятно, хто я. А, ой. Я тун-тун-тун сагу. Все понятно.
Я напевно, що він нашу впав.
Я тун-тун.